Самшит – чудова вічнозелена рослина, дуже пластична. Можна задати будь-яку форму, можна вистригати живі огорожі, можна вистригати якісь геометричні фігури. Але в останні роки існує дуже велика проблема із самшитом. Ім'я цій проблемі – самшитова вогнівка. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я доглядаю за самшитом. Бачите за мною цього красунчика, зараз покажу вам його висоту. Він вже дуже-дуже дорослий, бачите, який. Йому вже приблизно десь років двадцять. З тих пір, як ми придбали цю ділянку, він вже тут ріс, а ми живемо тут вже сімнадцять років. Тому йому, я думаю, років двадцять не менше. І відмовлятися від нього я не збираюся. Самшитова вогнівка вражає дуже-дуже посадки самшиту в останні роки. Раніше це була проблема південних регіонів України. Зараз зі зміною клімату вона є скрізь. Ось бачите, прогулювалися ми по парку, вставила я вам відео наш місцевий парк і повністю виїдені посадки самшиту. Як з нею боротися, з цією вогнівкою, з цим маленьким, здавалось би, метеликом? Але і названа вона вогнівка, мабуть, саме через те, що вона ніби вогнем вижигає усе навколо. Можна боротися хімічними способами, можна боротися біологічними. Скажу вам чесно, що садок обробляю я хімічними засобами, бо на біологічні мені не вистачає часу, мені не вистачає терпіння. Але і той, і інший спосіб має місце. Із хімічних засобів боротьби можна боротися препаратами Енжіо, дуже люблю цей препарат, можна препарат Ампліго використовувати. Чому саме ці препарати? Вони є двокомпонентними, тобто вони містять дві діючі речовини. Це знижує ризики звикання, ризики резистентності шкідника. Маємо змінювати діючі речовини для того, щоб у шкідників не вироблялося звикання. Крім того, боротьба із лускокрилими, з такими бабочками, метеликами, вона значно складніша, аніж із простими там гризучими комашками. Не всі інсектициди здатні боротися з такими, з метеликами, з гусінню, з такими шкідниками. Тому використовуватиму зараз препарат Енжіо, через що? Бо його дія, ефективність його до двадцяти п'яти градусів, десь Цельсія. Поки ще немає такої великої спеки, немає великої жари, буду обробляти Енжіо. Це системний препарат, він буде діяти десь до трьох тижнів. Надалі оброблю Ампліго, зміню діючу речовину, зроблю дві обробки. Зазвичай цього вистачає.
Хоча, якщо ви мали проблеми із вогнівкою, обов'язково спостерігайте. Цей метелик, він зимує у вигляді лялечки, у вигляді кокону, всередині самшиту. Він робить собі павутиння і там ось так перезимовує. Тому якщо ви мали проблеми з цим шкідником, він обов'язково повернеться і вам потрібно ретельно контролювати, профілактично обробляти. Рекомендується обробка кожні три тижні, але я не роблю більше двох обробок без необхідності. Зазвичай це ось дві обробки – Енджіо і Ампліго. Ампліго працює за температури до тридцяти п'яти градусів, він буде ефективний, тому його залишаю на потім, коли вже буде більш спекотно і потрібно буде рятувати самшит від цієї напасті. А ви дивіться, як у вас. Якщо у вас є необхідність робити більше двох обробок, якщо ви мали такі проблеми, якщо знаєте, що самшитова вогнівка обов'язково до вас приходить, тоді робіть більше обробок. Чи можливо обробити біологічними? Звісно, біологічними препаратами можна обробляти. В них є певні обмеження. По-перше, це температурний режим. Біопрепарати ефективно працюють від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів в такому температурному діапазоні. Другий такий нюанс – це те, що вони всі є контактними, тобто вони не всмоктуються в сік рослинки. Вам потрібно ретельно обробляти, ретельно оприскувати. Ці препарати біологічні змиваються дощами, змиваються з поливами, тому не робіть дощування, поливайте за необхідності лише під корінь, щоб не змити препарат. І вони дуже швидко розпадаються під дією ультрафіолету, під дією сонечка. В середньому тривалість десь п'ять-сім днів біопрепарат тримає, надалі він просто розпадається і не надає захисту. Тому якщо ви будете обробляти біопрепаратами, обробка має бути щотижня, щотижнева обробка. Зазвичай ті, хто використовують у своїй практиці біопрепарати, вони знають, розводять бакову суміш і раз у тиждень проходяться по всьому садочку. Ну, таке загальне правило. Якщо у вас є на це час, якщо у вас є на це бажання і фінансові можливості, бо це буде недешево, якби використання біопрепаратів не таке дешеве, як здається, через те, що багато потрібно робити обробок. Якщо ви маєте таку можливість, будь ласка, які біопрепарати можна використати? Можна застосувати лепідоцид. Цей біопрепарат, він якраз орієнтований на лускокрилих, на метеликів, на гусінь. І тому він дуже добре, ефективно працює саме по цьому шкіднику.
Можна робити бакову суміш, додавати лепідоцид і, наприклад, актоверм або бітоксибацилін і лепідоцид. Це збільшить ефективність вашої обробки. Обов'язково додавайте прилипач. До біопрепаратів бажано додавати і прилипач органічного походження, наприклад, ліпосам. Біопрепарати не викликають резистентності у шкідників, тобто не буде ніякого звикання, тому ви сміливо можете обробляти одним і тим самим препаратом. Єдине, що це має бути систематична і ретельна обробка. Обробляєте повністю до мокрого листа. Що стосується хімічних препаратів, то оприскувати буду ввечері, оприскувати буду по сухому листочку обов'язково. Це не після дощу, не перед дощем. До опадів має бути десь хоча б шість годин для того, щоб препарат всмоктався, для того, щоб він максимально ефективно подіяв. Прилипач також буду застосовувати, буду додавати у бакову суміш. Використання прилипачів підвищує десь на тридцять відсотків в середньому ефективність обробки, тому не нехтуйте цим правилом. Додавайте обов'язково і прилипач. І працюйте. Працюємо по сухому листу, не по сонцю ні в якому разі, щоб не викликати опіки у рослини. Пакетик розводиться на десять літрів. Мені цього розчину дуже багато, для одної дорослої рослини це забагато, але цим розчином можна обробити увесь садок, бо цей інсектицид має широкий спектр дії. Можете обробити свої багаторічні насадження будь-які, неїстівні взагалі без проблем, якщо їстівне щось обробляєте, обов'язково читайте інструкцію, обов'язково читайте про строки очікування, дотримуйтеся цих строків, бо це все-таки хімічні засоби, вони не, не такі безпечні, як здається. А якщо ви вирішили обробляти не профілактично, а при появі шкідника, обов'язково проводьте огляди раз на кілька днів, проводьте огляд своїх рослин на наявність шкідника, бо він дуже-дуже швидко може пошкодити ваші посадки. Розповім і приклад із життя, як моя мама мала позбутися самшитів, тому що їх повністю з'їла, знищила вогнівка. Вона пізно побачила, поки вона придбала препарат, поки вона знайшла час і можливість обробити, пройшло десь п'ять-сім днів, і за цей час вже не було чого обробляти. Вогнівка залишила лише скелетні гілки. Ось так, тому не нехтуйте, обробляйте, обов'язково оглядайте рослинки свої. Що робити, якщо вже пошкодилась сильно вогнівка? Ви її вивели, але рослина дуже сильно пошкоджена. Допоможіть їй відновитися.
Добрива. Самшити полюбляють добрива такі самі, як і хвойні рослини. Тобто, якщо є у вас добриво для хвойників, то воно чудово підійде і для самшиту. Можна використати просто добриво з рівнозначною формулою вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять або двадцять, двадцять, двадцять. Буде дуже добре, якщо ви дасте антистресовий препарат. Це може бути Мегафол, аш бі сто один, Аміностар, будь-який антистресовий препарат, який вам доступний. Бо для рослини наявність шкідників, обробка хімічними препаратами – це великий стрес. Тому дуже добре, якщо ви допоможете рослині його побороти. Я бажаю вам здорового саду, здорових рослин, гарних квітів, гарних самшитів. Не забудьте поставити свою вподобайку, написати коментар на підтримку каналу, підписатися, якщо ви ще не підписані, і зустрінемося з вами у нових відео.